Чи може жменька арахісу щодня уповільнити старіння? Нове наукове дослідження дає надію, що так. Вчені з університету Барселони представили результати клінічного випробування, яке може змінити наше уявлення про цей звичний продукт харчування. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. І зараз для вас новини з рубрики «Наука про довголіття». Старіння організму значною мірою пов'язано із скороченням теломер – захисних ковпачків на кінцях хромосом. Чим коротші теломери, тим швидше клітини втрачають здатність до поділу, а організм – до відновлення. Збереження їхньої довжини вважають одним із ключових маркерів здорового довголіття. У дослідженні іспанської наукової групи Арістотле, опублікованої в журналі Antioxidants, взяли участь 58 здорових добровольців. Їх поділили на три групи. Перша щодня споживала 25 грамів обсмаженого арахісу зі шкіркою. Друга – арахісове масло. Третя – контрольований продукт на основі арахісової олії без клітковини та фенолів. Через 6 місяців саме в групі шкіркового арахісу виявили вражаючий результат – жодного випадку прискореного вкорочення теломер. А в середньому довжина теломер навіть збільшилась. Натомість у групі арахісового масла 22% учасників мали ознаки прискореного клітинного старіння. В контрольній групі майже 38%. Чому ж саме арахіс зі шкіркою? Вчені вважають, що справа в унікальному поєднанні клітковини, поліфенолів і антиоксидантів, зокрема ресвератролу та М-кумарової кислоти. Ці речовини нейтралізують надлишкові вільні радикали, підтримують роботу мікробіому кишечника, сприяють утворенню коротколанцюгових жирних кислот, які позитивно впливають на клітинний гомеостаз. Додатково в лабораторних дослідженнях виділена з арахісової шкірки сполука проціанідін А1.
І вона показала здатність продовжувати життєвий цикл клітин і знижувати прояви старіння на рівні генетичних механізмів. Ці дослідження – величезний потенціал для довголіття. Сьогодні ми маємо лише початкові дані. Дослідження тривало лише півроку і охопило невелику групу молодих людей. Однак науковці впевнені, це тільки початок. Якщо подібні результати підтвердяться в масштабних і довготривалих випробуваннях, арахіс може стати одним із найпростіших і найдоступніших продуктів для підтримки клітинного здоров'я та уповільнення старіння. Це відкриття показує, що їжа, яку ми часто сприймаємо як буденний перекус, може мати серйозний вплив на наше біологічне майбутнє, так підкреслюють автори роботи. Що ж це означає для нас? Невелика порція арахісу, приблизно жменька, щодня може стати корисною звичкою для підтримки молодості клітин. Ефект найсильніший саме у шкірковому обсмаженому арахісі, а не в арахісовому маслі. І це, звичайно ж, це не чарівна пігулка, а лише один з елементів здорового способу життя, який включає збалансоване харчування, фізичну активність і контроль стресу. Тож арахіс не просто смачний перекус. Наука доводить, що він може стати природним союзником у боротьбі зі старінням. І хоча попереду ще багато досліджень, потенціал цього скромного горіха виглядає по-справжньому революційним для майбутнього довголіття людини. І хочу сказати, що арахіс – це лише один з продуктів, які допомагають сповільнити старіння. У наступних випусках ми поговоримо про інші прості та науково обґрунтовані секрети довголіття. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, чи додаєте ви до свого раціону продукти, які підтримують молодість клітин, зокрема арахіс. Підписка і лайк, якщо вам було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії.